Доброго ранку, діти! Діти, а як ви гадаєте, хто може жити в цьому будиночку? Зараз ми з вами познайомимося з усіма мешканцями цього будинка. Це мама. Вона молода і красива. А це тато. Він великий і сильний. Це їхній син Сергійко. Йому 3 роки. А це їхня донечка Софійка. Їй 4 роки. Сергійка і Софійка – братик і сестричка. У Софійки і Сергійка є дідусь. Він дуже розумний, знає багато казок. А це бабуся Сергійка і Софійки. Вона добра, лагідна і пече смачні пиріжки. Бачите, як багато людей живе в цьому будиночку? Ви запам'ятали, хто в ньому живе? Пограємось, хто в будиночку живе. Давайте усі разом пригадаємо. Матуся, тато, синок Сергійко, донечка Софійка, дідусь, бабуся. Ось така сім'я. Подумайте, як одним словом можна назвати маму, тата, сина, дочку, дідуся та бабусю. Так, правильно, це сім'я.
У кожного є своя сім'я. Ще можна казати родина. Розкажіть, будь ласка, з ким ви живете? Отже, у кожного з вас у сім'ї є дорослі та діти. Дорослі – це хто? Мама, тато, дідусь, бабуся. А діти – це хто? Синок Сергійко, донька Софійка. А як називають хлопчика та дівчинку в сім'ї? Мама і тато називають синочком та донечкою. А бабуся і дідусь онуком та онучкою. Хочу прочитати вам вірш «Сім'я». Я скажу вам залюбки. Тато, мама – це батьки. Я із братиком їх діти. Всі ми вмієм дружно жити. Ну а разом ми сім'я. Тато, мама, братик, я. Ким ми сьогодні познайомилися, діти? З мамою, татом, синочком Сергійко, сестричкою Софійка, дідусем та бабусею. Як усіх їх назвати одним словом? Так, сім'я, родина. Молодці, діти! До нової зустрічі!